Російські військові колони раптово рушили у масштабну атаку на Сумщині. Почали удар із трьох боків, аби наша оборона не встояла. Танки, бронетехніка і жива сила масово заходили у зону наступу, готуючись затиснути усіх у лещата. Але щойно танки підібралися ближче, їх почало розривати, наче зсередини. Паніка, втрати, хаос. Саме у цей момент окупанти потрапили у велику пастку, про яку ворог навіть не здогадувався. Будемо з вами говорити про поточну ситуацію на фронті та що відбувається там у рашистів. Вітання вам, глядачі, не забудьте підписатися на нас, поставити вподобайку та залишати свої коментарі. А я буду розпочинати. У мережі опубліковано відеозапис, на якому знято фрагмент бойової роботи українського пілота літака Міг-29. На записі винищувач ЗСЗУ скидає дві високоточні авіабомби AASM-250 «Хаммер» на росіян, які стали прориватися до Сум. Ще одного удару кабами було завдано і колонах із окупантами, які йшли за ними. Було підірвано як авангард, так і ар'єргард війська. У коментарі вказано, що наші захисники використали французькі каби AASM-250 «Хаммер». При цьому варто зазначити, що для наступу у напрямку Сумської області ворог застосовує накопичене угрупування, яке раніше стримувало Сили оборони України у Курській області. І завдяки таким ударам авіації вдається зносити важку техніку окупантів, яка заходить у сторону Сумської області. Так, підрозділ безпілотних авіакомплексів «Апачі» 90 батальйону 81-ї аеромобільної Слобожанської бригади десантно-штурмових військ ЗСУ зупинили спробу ворожого прориву. Відео бою було оприлюднено на каналі підрозділу. Ворог вирішив атакувати наші позиції передовими загонами на мотоциклах. За ними їхали БМП. Сподіваючись на швидкість і маневреність, вони хотіли прорватися і захопити головну дорогу на Суми. Але вони не враховували одного. FPV «Апачі» завжди на варті. Швидко приїхали, швидко вирушили у мінус і згоріли. Неважливо, на чому вони пруть. Мотоцикли, БТРи чи танки – усіх чекає одна доля, прокоментували відео у підрозділі. Та попри всі втрати, російська армія посилює наступ у Сумській області, який почала 3 місяці тому. За даними військових аналітиків, росіяни вже за 20-25 кілометрів від околиць густонаселеного обласного центру. За даними Deep State, ворог окупував Кіндратівку та Олексіївку, а також просунувся біля Біловодів, Локні та Садків. Окрім того, російські війська перейшли кордон ще одному напрямку на схід, у бік сумського села Садки. Зі сторони Курської області зникла раніше існуюча сіра зона, і там відновився російський контроль. Раніше військовий аналітик, майор запасу, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман заявляв, що на Сумщині швидкість просування ворога зменшуватиметься. За його словами, схожа ситуація була і на Покровському напрямку. Він підкреслив, що про те, що на півночі Сумської області буде наступ, Україні було відомо ще восени минулого року. І наразі головна мета ворога – це створення так званої санітарної або буферної зони. Таке завдання Путін намагався реалізувати на півночі Харківщини, однак просування було зупинене. Про це розповів колишній речник Генерального штабу ЗСУ.
Полковник запасу, також і військовий експерт Владислав Селезньов. Він висловив сподівання, що росіяни дійдуть до передових оборонних рубежів і не зможуть просуватися далі. Надію, що генерал Артюх, колишній очільник військово-цивільної адміністрації, зробив усе необхідне для якісного облаштування фортифікацій, щоб ті виконували своє головне призначення. Але знову ж таки, з огляду на динаміку на полі бою будемо дивитися. Якщо відбудеться прорив через ці фортифікації, це може свідчити або про геть погану роботу військово-цивільної адміністрації, або про те, що ворог має перевагу у ресурсах настільки значну, що здатен пробиватися навіть крізь наші оборонні споруди, сказав Владислав Селезньов. Він додав, що ситуація для Сум є дуже складною, адже ворог активно обстрілює місто. Тому я раджу жителям Сум, бодай дітей, літніх людей вивозити до більш безпечних районів країни і бути готовими до оборони міста, бо ворог виконує наказ Путіна, наголосив військовий експерт. При цьому Селезньов переконаний, що основні зусилля ворог планує зосереджувати на Донеччині. Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка та Константинівка будуть для росіян пріоритетними цілями. Своєю чергою співзасновник і аналітик платформи Deep State Роман Погорілий розповідав, що противник в Сумській області просувається завдяки чисельній перевазі та безперервним штурмам. За його словами, ворог окупував 10 населених пунктів у Сумській області. Тож на даний момент місто Суми перебуває під загрозою ракетних ударів та бомбових атак із повітря. Але Росія має інший, більш економний план – перейти до обстрілів зі ствольної артилерії та FPV-дронів. Таку оцінку ситуації надав військовий експерт і ветеран війни Євген Дикий. Він описав ситуацію на Сумщині як тривожну. За його словами, у цей напрямок зараз рухається російське угрупування, яке декілька місяців тому зібрали для наступу із боку Курської області. На Сумщину наповзає те угрупування, яке вони декілька місяців збирали, щоб витіснити нас із Курської області, сказав Євген Дикий. Це угрупування налічує близько 70 тисяч військових, до яких, за його словами, додатково залучили північно-корейських солдатів. Попри таку чисельність, Курська операція не принесла Росії бажаного результату. Ресурси у противника обмежені. Саме це угрупування в 70 тисяч окупантів, які до того повоювали на Курщині, трохи зробило перепочинок і тепер спробує повзти далі. Різниця величезна. На Курщині вони витісняли нас із незайнятих і неукріплених територій. У Сумській області є лінія оборони, додав Дикий. Різниця підкреслює, що полягає у тому, що в Курській області українські війська не тримали лінію оборони, а на Сумщині така оборона є. Тож просування ворога буде значно важчим. Експерт вважає, що росіяни не мають сил для повномасштабного штурму Сум, але їм це і не потрібно. Замість прямого наступу вони прагнуть наблизитися настільки, щоб мати змогу вести ефективні обстріли із артилерії та запускати дрони. Навіть 70 тисяч – це не для того, щоб, умовно кажучи, брати Суми, але ж їм це насправді і не обов'язково. Для них програмою мінімум є доповзти до Сум і Харкова на таку відстань, щоб вони могли ефективно закошмарити місто.
А до цього вони вже і так достатньо близькі. Поки що Суми і Харків є в зоні ураження ракет і авіаційних бомб. А от доповзти на таку відстань, щоб працювала ствольна артилерія, а ще краще FPV-дрони, і тоді все, далі можна не просуватися. І місто не брати, але перебувати у ньому буде практично неможливо. Це наразі їхня мета. Тобто не так взяти Суми, як виморити їх, вважає Дикий. Ну, далі поговоримо про те, що багато аналітиків вважають, що Росія вже почала літній наступ на Україну. Однак при цьому мало ймовірно, що Суми або Харків є основними цілями Путіна, пише видання The Telegraph. Як зазначає співробітник Міжнародного інституту стратегічних досліджень Бен Барі, улітку у війні в Україні зазвичай спостерігається посилення бойових дій. Зокрема, контрнаступ України 23-го року і вторгнення у Курську область Росії 24-го року розпочалися у теплі місяці. І приблизно у цей самий час торік Москва почала раптову атаку у Харківській області. Час початку не є збігом. Літнє листя забезпечує краще укриття для наступаючих військ, незважаючи на такі недоліки, як збільшення пилу і труднощі приховування пересування від тепловізорів, наголошується у статті. Як зазначає видання, Росія провела зиму, змінюючи особовий склад, усуваючи технічні недоліки, удосконалюючи тактику, покращуючи бойові комунікації та підвищуючи летальність і маневреність своїх ударних безпілотників. І тепер вона готова перевірити ці поліпшення. За даними української військової розвідки, близько 125 тисяч російських солдатів зосереджені вздовж кордонів Сум і Харкова. І за останні 10 днів 4 прикордонні села упали під натиском росіян. Проте навряд чи Суми або Харків є основними цілями цього наступу, зазначає видання The Telegraph. У Росії немає достатніх сил на цих фронтах, щоб провести серйозні наступи на великі міста. Замість цього ці операції можуть бути спрямовані на відволікання українських сил від головної мети – Донецька. Як заявляв раніше заступник глави адміністрації президента Павло Паліса, Росія прагне захопити Донецьку, Луганську області восени, а потім створити буферну зону уздовж північного кордону з Росією до кінця року. На жаль, вони не говорять про мир, вони готуються до війни, сказав Паліса. При цьому він сказав, що плани Москви на наступний рік ще більш амбітні. Паліса повідомив журналістам, що президент Росії Володимир Путін прагне окупувати всю Україну на схід від річки Дніпро. Росія також сподівається захопити південні українські області – Одеську та Миколаївську, що відріже Україну від Чорного моря, життєво важливого каналу для експорту українського зерна, пише видання «Політіко». При цьому, як зазначає Політіко, військові аналітики прогнозують, що Росія прискорить темп своїх операцій під час літнього наступу, щоб посилити тиск на Україну. Але зазначають, що Москві може бути складно підтримувати такий темп до 26-го року. Росія не виявляє жодних намірів завершити війну найближчим часом. Ну, якщо говорити за фронт, які там є зміни, то варто наголошувати і про ситуацію на Сумщині. Як повідомив Насамперед, колишній речник Генштабу, військовий експерт Владислав Селезньов в інтерв'ю Главреду, те, що мешканців міста Суми варто вивозити бодай дітей та літніх людей до більш безпечних районів України. За його словами, армія РФ просувається у Сумській області, ситуація для обласного центру ускладнюється. Тому я раджу жителям Сум, бодай дітей, літніх людей вивозити до більш безпечних районів країни і бути готовими до оборони міста, бо ворог виконує наказ Путіна, наголосив військовий експерт. А у Путіна плани, як ми знаємо, є на Сумщину і не лише на Сумщину, тому необхідно берегтись. І тому відбувається така евакуація із небезпечних населених пунктів на Сумщині. РФ посилює наступ на Сумщині. Як повідомляється, ворог окупував Кіндратівку та Олексіївку. Просунувся біля Біловодів, Локні та Садків. Російські війська перетнули кордон у бік села Садки, відновивши контроль над раніше сірою зоною у Курській області, зазначають аналітики Deep State. Ну і насамперед, що ще таке відбувається, що дописав Бахмутський демон з приводу ситуації на Сумському напрямку. Те, що рашисти максимально наблизилися до Юнаківки на Сумщині, дописав Бахмутський демон. І тут дуже важливо не дати їм зайти туди і закріпитися, бо почнуть підтягувати техніку саме в Юнаківку. І звідти будуть працювати по околицях Сум дронами. Тому необхідно стримувати вороже військо і необхідно допомагати нам з вами, українцям, нашим захисникам, щоб вони могли стримувати якраз росіян. Український експерт Олег Жданов проаналізував ситуацію на фронті на Сумщині та Курщині. Тож далі давайте заслухаємо його аналітику.
Курская операционная зона. Здесь противник продолжает атаковать наши позиции, причем и в Сумской области, и в Курской области. Ну, скажем так, на плацдарме в районе Гуева наши войска надежно удерживают свои позиции, там у врага никаких успехов нет. В Сумской области нам удалось остановить продвижение противника, мы опять стоим на месте, сдерживая натиск со стороны врага. Кстати, они ж бросают в бой самое, самое лучшее, я же вам рассказывал, там морская пехота и там воздушно-десантные войска. И причем они бросают их без поддержки бронетехники. И потери там достигают просто гигантских чисел, гигантского объема. Почему? Потому что даже уже в ходе штурмовых действий они используют тела своих убитых сослуживцев для того, чтобы залечь между бросками в ходе проводящегося штурма. То есть они наступают фактически по трупам своих же солдат. Вот так они давят, так они пытаются выровнять ситуацию в Курской и Сумской областях. Ну, кстати, в районе Теткина, там опять мы продолжаем. Мы не штурмуем Теткина, мы его обложили со всех сторон. Теткино находится в оперативном окружении, то есть полукольцом наши войска вокруг Теткина стоят.
А второе полукольцо мы осуществляем с помощью дистанционных средств огневого поражения. И вот здесь работает наша авиация. И в прошедшие сутки наша авиация по Теткино нанесла очень хороший удар. Мы разведали, где находятся места дислокации российских войск в этом населенном пункте, какие здания и строения они используют для размещения личного состава. Ну и, соответственно, с помощью наших кабов, а у нас они тоже есть, и причем у нас они довольно хорошего качества, на порядок лучше, чем у рашистов. Вот, мы нанесли результативный удар нашей авиации по расположению российских оккупантов, в том числе и в населенном пункте Теткино. И остается так, что там ситуация в принципе контролируемая. И сказать, что за прошедшие сутки где-то изменилась линия боевого соприкосновения, нет. Все стоит на месте, обе стороны удерживают свои позиции, но мы, находясь в обороне, наносим наибольшие потери российским оккупантам. Рашисты, которых командование и политическое руководство гонит в атаке, они несут, конечно же, кратно большие потери. Что, в принципе, война на истощение, она это и предусматривает. Мы изматываем российскую армию на каждом участке <clears throat> боевой линии, боевого соприкосновения с врагом.
Рекомендую вам підписатися на YouTube канал Олега Жданова. Він щоденно викладає свої думки з приводу останніх подій, які відбуваються як у світі, так і на території України. Далі поговоримо про те, як у Білому домі просять сенатора Грема пом'якшити санкції проти Російської Федерації. Про це повідомляє видання The Wall Street Journal. Зокрема, Білий дім хоче додати винятки та змінити формулювання, щоб санкції стали не обов'язковими, а такими, що застосовуються на розсуд президента. Білий дім таким чином таємно чинить тиск на Сенат, щоб пом'якшити санкції проти Росії, пишуть у виданні. Адміністрація Трампа намагається змусити сенатора республіканця Ліндсі Грема суттєво послабити його законопроєкт про санкції проти Росії, у той час як Білий дім прагне налагодити відносини із Москвою. Ключовим положенням закону, яке підтримують понад 80 сенаторів, є введення санкцій проти ключових російських чиновників і секторів, а також 500% мито для країн, які ведуть бізнес із Москвою. Трамп побоюється, що це може зашкодити його меті відновити відносини між США та Росією. Європа може підтримувати включно військові потреби України і без Сполучених Штатів. І це, знаєте, ця інформація дуже-дуже гарна. А те, що європейці, якщо що, зможуть нас врятувати, хоча і українці самостійно виробляють вже чимало, але і цього замало, якщо порівнювати із росіянами. І от німецький генерал для Reuters розповів те, що Європа може підтримати дані військові потреби України.
Генерал-майор Бундесверу Крістіан Фройдинг, який очолює оперативний штаб допомоги України та при Міноборони Німеччини, заявив, що європейські члени НАТО та Канада вже покривають близько 60% всієї західної військової допомоги Україні. І за наявності політичної волі здатні майже повністю компенсувати повне зникнення підтримки США. Радикальна відмова Вашингтона допомагати залишила б діри у сферах ППО «Петріот», розвідданих і комплектуючих до американських систем. Але Європа має фінансові ресурси, щоб закупити ці засоби та дані для України. Дякуємо європейцям, знаєте, те, що не залишається осторонь, а говорять про це і просуваються на міжнародній арені. Ну а в той же час з'явилася вчора вже вночі інформація, що наступна зустріч Зеленського і Трампа може відбутися на саміті G7 у Канаді. Про це повідомили ЗМІ. Засідання Великої Сімки має відбутися ось-ось 15-17 червня. Імовірно, цього тижня під час візиту до Вашингтона українська делегація, зокрема, працювала над потенційною зустріччю двох президентів. Побачимо, як воно буде, і тоді будемо з вами вже про це говорити. Зараз вам нагадую, що лунає повітряна тривога на Донеччині та Сумщині. Вже Харківщина, як ми бачимо, позбулася жахливої мітки. Тому, будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, перебувайте в укриттях і тим паче монітори пишуть те, що ракетоносії найближчим часом заведуть у пункт базування, бо вивели через ракетну небезпеку. У акваторії Чорного моря виведено два ракетоносія, залп 16 ракет «Калібр». Тож, будь ласка, будьте максимально обачливі.